Жодної копійки не було виділено в минулому році на медичне обслуговування затриманих у місцях досудового утримання, а в дві тисячі п'ятнадцятому році ця сума трохи більше шести тисяч, що, на думку заступника прокурора Петра Коваленка, становить загрозу для здоров'я людей, які перебувають у ізоляторах. Про це він повідомив на брифінгу для мас-медіа.
У минулому році на фінансування, пов'язане з галузі медицини в органах внутрішніх справ, жодної копійки не було виділено в цілому на органи внутрішніх справ, тобто на дотримання конституційних прав осіб, які перебували в місцях та установах, кімнати для затриманих, ізоляторах тимчасового тримання. А на поточний рік виділено чуть більше шести тисяч гривень. Самі можете уявити, про що це може свідчити.
Пенітенціарна реформа не оминула й скорочення кількості ізоляторів в області, таким чином показуючи на недоліки системи в цілому.
З метою захисту конституційних прав щодо забезпечення матеріально-побутових і медико-санітарних умов тримання, за ініціативою прокуратури області минулого року призупинено функціонування п'ять ізоляторів тимчасового тримання. Це переважно ті ізолятори, де умови тримання громадян не відповідали нормам чинного законодавства і міжнародних стандартів, а основною їх причиною те, що ці ізолятори перебували в напівпідвальних і підвальних приміщеннях.
Прокуратура становить вимоги до закладів досудового утримання виправити ситуацію та відповідати міжнародному рівню.